Всім привіт! Приготуємо найсмачніший сніданок у світі. Це сирники. Ну що, поїхали? Готую я відразу подвійну порцію, так як дуже люблю дану страву. Дещо готую відразу, а дещо формую і відправляю в морозильну камеру. Тоді залишиться тільки дістати і приготувати. В глибоку миску додаю творог. В мене він домашній. Пшеничне борошно, крупу манну, ванільний цукор за смаком, дрібку солі та звичайний цукор кристалічний. Добавляйте за своїм смаком. І останній інгредієнт – це куряче яйце. І тепер залишається гарно вимісити нашу масу до однорідності. Творог – це основний інгредієнт наших сирників, тому від нього і залежить смак нашої майбутньої страви, тому вибирайте його найкращої якості. Якщо у вас є час, то краще нашу масу залишити на 20 хвилин. І після цього формуємо наші сирники. Сирники я смажу на гарно розігрітій пательні, тому я її ставлю завчасно, перед тим як формувати наші сирники. Переходимо до формування. Невелику порцію тіста формую у вигляді ковбаски, після чого нарізаю на менші шматочки і формую в ідеальний круг за допомогою стакана. А щоб наші вироби не прилипали, можна присипати трішки борошном. Та формуємо всі наші вироби. Ви тільки подивіться, які гарні вони виходять. Сирники смажу з двох сторін по 5 хвилин на середньому вогні з закритою кришкою. І після цього можна подавати наші сирники. Найкраще вони смакують зі сметаною та фруктовим джемом. А якщо вам сподобалося відео, то обов'язково поставте вподобайку вгору та підпишіться на цей канал, щоб не пропустити щось новеньке. До зустрічі у новому відео!